Лайк, підписка. Для нас це стимул знімати нові відео. Я придбав таку, скажімо, приспособу для керхера. Штанга з реєчкою на 4 форсунки. Гарні прорезинені колеса, все на підшипничках, легко рухається. Для чого це така річ? Для мене дуже важливо помити автомобіль після зими, днище вимити, щоб всі солі, пісочки, все, що там після зими назбиралося, щоб його гарно звідти вимити, щоб автомобіль не ржавів знизу. Чим мені подобається оця насадка, бо тому що тут є коліно, і на цьому коліну можна виставити під різним кутом. Що я маю на увазі? Можна мити бруківку, а можна мити днище автомобіля. Як це воно виглядає? Зараз. Керхер 195 бар, звичайний Vitals. Цього тиску достатньо, навіть більше. Ось так воно виглядає. І зі всіх сторін автомобіль обійти, і все чудово. Також миє бруківку. Насадка повертається в те положення, яке вам потрібно, фіксується. Ось бруківка після зими, де там є і болото, і все інше. До речі, досить зручно. Бо тому що ширина 40 см. Як бачите, без жодних проблем все гарно миє. Так. Кому відео було корисне, лайк, підписка та комент. Ссылку скину, де замовляв. Гарна річ, якісно зроблена, я дуже задоволений. Робить дуже багато роботи щодо миття бруківки, а також важливу таку функцію помити днище автомобіля. Лайк, підписка, будь ласка, не забувайте.